Вітаю на каналі Ракурс. Китай позиціонує себе як високотехнологічна держава з високим рівнем життя. Китайський уряд витрачає мільйони доларів на пропаганду в соцмережах, яка має переконати громадян демократичних країн, що китайська авторитарна модель управління є набагато ефективнішою та кращою за демократію. Але за красивою картинкою існує реальний Китай, з проблемами, з якими стикаються сотні тисяч його громадян щодня. В даному відео коротко розглянемо п'ять основних проблем китайської медичної системи. Нерівний доступ до медичної допомоги між містом і селом. Хоча уряд Китаю впровадив національне медичне страхування, розрив між міськими та сільськими районами залишається вкрай глибоким. Міські лікарні обладнані сучасною апаратурою і мають кращу інфраструктуру. Натомість сільські лікарні і клініки часто недофінансовані, укомплектовані недостатньо підготовленими кадрами і мають обмежений доступ до медикаментів. Це призводить до того, що сільські жителі змушені подорожувати до великих міст у пошуках якісної допомоги, витрачаючи значні кошти і час. Ця ситуація не лише створює фінансовий тиск на родини, а й посилює соціальну нерівність. Перевантаження великих міських лікарень у Китаї. Найбільші медичні установи, переважно в Пекіні, Шанхаї, Гуанчжоу, приймають сотні тисяч пацієнтів щороку, включаючи тих, що приїжджають з провінцій. Пацієнти часто годинами стоять у чергах або навіть ночують біля клінік, щоб отримати талон до лікаря. Цей тиск виникає через недовіру населення до сільської медицини, а також недостатню кількість медичних працівників у громадах. У результаті перевантаження стає причиною професійних вигорань лікарів, зниження якості діагностики та лікування, а також підвищення ризиків помилок. Корупція та комерціалізація медицини. Незважаючи на контроль з боку держави, корупція у медичному секторі Китаю залишається суттєвою проблемою. Лікарі часто отримують бонуси або відкати від фармацевтичних компаній за призначення певних ліків, що спотворює підходи до лікування. Крім того, комерціалізація призвела до того, що деякі лікарні стали працювати як бізнес-структури. Орієнтація на прибуток переважає над якістю допомоги. Це особливо помітно в приватному секторі, де високі ціни не завжди відповідають рівню послуг, старіння населення і навантаження на систему. Китай швидко старіє, частка людей віком понад шістдесят років стрімко зростає. Цей демографічний зсув призводить до підвищеного попиту на довгострокову медичну допомогу, догляд за хронічними хворобами та геріатричні послуги. Нинішня система не готова ефективно обслуговувати таку кількість літніх людей. Дефіцит спеціалістів із геріатрії, відсутність закладів довгострокового догляду та нерозвинена паліативна допомога лише загострюють ситуацію. Це може призвести до соціально-економічної кризи, якщо не буде здійснюватися структурних реформ. Нестача кваліфікованих медичних кадрів. Хоча Китай випускає десятки тисяч медиків щороку, якість освіти та професійної підготовки залишається неоднорідною.
У сільських районах бракує лікарів, а молоді фахівці вважають за краще працювати в мегаполісах. Крім того, низька заробітна плата, високий рівень стресу та напружений графік відлякують молодь від медичної професії. Це призводить до дефіциту не лише лікарів, а й медсестер, лаборантів та інших ключових працівників. У результаті страждає якість медичних послуг, особливо в регіонах. Незважаючи на намагання китайського уряду та колосальні інвестиції, китайська система охорони здоров'я стикається з серйозними викликами. Якісна медицина залишається недоступною для більшості китайців, а корупція роз'їдає медичну систему зсередини. Таке реальне обличчя китайського комунізму. Діліться своїми думками в коментарях. Дякую за перегляд даного ролику. Оцінюйте його лайками або дизлайками.